Привіт, вітаю тебе на каналі Євген Керуак. Хочу попередити одразу, що я тут висловлюю свою суб'єктивну думку за книжки, тому якщо ти з чимось не згоден або не згодна, будь ласка, іди в TikTok, дивись TikTok. А сьогодні я хочу розповісти, як я не читав четверте крило, і не перше, і не друге, і не третє крило, і не збираюсь, а буду розповідати про класне фентезі, яке мені сподобалось. Звичайно, тут є і хайпові автори, як і Ребека Яро з четвертого крила, але все ж таки вони гарно пишуть, і тому я за них хочу сьогодні розповісти. Так, давайте домовимось одразу. Щоб ви не дивились погані огляди на погані книжки, поставте цьому відео лайк, прокоментуйте щось та підпишіться на канал. А я буду починати. Поїхали! Так, одразу хочу зробити таку ремарочку. Звичайно, тут не буде багатьох розпіарених книжок, які дійсно також гарні, наприклад, «Володар перснів» або якийсь «Відьмак». Я буду розповідати про те, що я нещодавно читав. Так, розпочинати буду з Джо Аберкромбі. Він також розхайплений автор, але я не можу пройти повз нього, бо це один з найулюбленіших авторів фентезі, якого я читав. І дивіться, тут у мене три книжки з першого закону зібрано і дві книжки вне циклу цього закону першого. Чим він мені подобається? Давайте я просто одну хоча б вам покажу обкладинку. Звичайно, ви багато хто <laughs> їх бачили, ці книжки. Це «На лезі клинка», перша книга його трилогії з першого закону. Аберкромбі мені подобається тим, по-перше, давайте ремарочку зроблю, який це жанр, це нібито темне фентезі або грімдарк. Він мені подобається тим, що тут харизматичні герої, тут їх багато. Подобається, от, наприклад, перший цикл першого закону тим, що події неквапливо розвиваються, з книжки у книжку наростає інтрига, наростає якийсь екшон, так можна сказати. І всі персонажі поступово і змінюються, і розкриваються. Також мені подобається, що тут багато інтриг, які накрутив автор, класно описані баталії, от, цим теж мені подобається це. Подобається, що герої не клішовані, ну, є і кліше, звичайно, не без цього, але, як правило, вони ведуть себе не прям клішовано, вони сірі персонажі, тобто і не гарні, і не погані. За ними цікаво слідкувати. Є дуже харизматичні персонажі, такі як Глокта, наприклад, який всім подобається, і мені також, тому що дуже класно Аберкромбі зміг створити саме цього персонажа, та й інші персонажі, в принципі, непогані, тому от дуже класно із книжки в книжку кочувати і слідкувати за цими героями.
Це що стосується першого закону, і все класно закінчується. От третя книга розкриває всіх персонажів і ставить всі крапки над «і». От, далі йде «Найкраще подавати холодною», внециклова книжка. Деякі персонажі також зустрічаються з першого закону, тобто її можна окремо читати, але все ж таки після того, як ви прочитали перші три книги, вам буде цікавіше, бо ви деяких персонажів будете знати і будете навіть знати деякі локації, де будуть відбуватися події. Тобто цю книжку треба читати, ну, бажано читати, звичайно, після вже того, як ви познайомилися з першим законом. Герої — це також наступна книга, я ще її, до речі, не читав, буду читати скоро. От, там взагалі в цій книжці «Герої» описується 3 дні битви, і це дуже цікаво, як це Аберкромбі зміг описати, і я буду знайомитися, і 100%, ну, багато відгуків за цю книгу, вони гарні. От, чим ще мені подобається Джо Аберкромбі? Тим, що тут він, в принципі, не жаліє персонажів, якщо це битва, якщо відриваються руки, то вони відриваються, кров є, тобто елемент такого темного фентезі є. І, в принципі, Аберкромбі може сподобатись і тим людям, які полюбляють і інтриги, і битви, якісь подорожі, так, у фентезі, ну, і харизматичних персонажів. Тобто тут багато чим він може задовольнити любі смаки людей. Більше я не буду нічого за нього казати, його треба просто брати і читати, ознайомлюватись. Раджу на 100%. Ви не пожалкуєте, Аберкромбі треба читати. Так, Аберкромбі я вже прибрав, далі йде у мене Робін Гобб, Магічний корабель. Це, ну, у мене тут, розумієте, не топ книжок, тому я по місцях їх не розподіляю. Це просто далі у мене лежить Робін Гобб, тому я далі за неї розповім. Також авторка, ви знаєте, там вона про Фіца ще пише, тобто учень вбивці, так, є у неї трилогія, здається. Але от Магічний корабель, саме з цього я почав ознайомитися з цією авторкою, вона мені дуже сподобалась. Тому можу рекомендувати також всім книжки ці. Чим сподобалась саме ця авторка і цей цикл? То, по-перше, тим, що тут не тривіально. Тобто видумала вона нетривіальну історію, якісь магічні кораблі, які оживають за певних умов. Якщо це буде спойлер, скажу, що тут є на драконів натяки, можливо, навіть дракони, не скажу точно. Читайте, дізнаєтесь. От, цікавий світ взагалі побудований, тому що тут є люди, які живуть на якійсь там річці, по якій можуть ходити тільки ці кораблі, і ці люди, вони якісь там особливі з приводу зовнішності, так, ходять за вуалями такими. От, Тут є і персонажі харизматичні, тут є і пірати, тому що це кораблі, так? І тут один персонаж мені нагадує навіть Джека Горобця, так, з «Піратів Карибського моря». От, є за ким прослідкувати, і авторка класно, цікаво пише. І от такі об'єми книжки, вони не задушують, читаються швидко. І єдине, що можу сказати за видання, видання це не дуже. Як ви бачите, з приводу якості у КСД вийшла друга книжка. От, ну це вже таки. І вона нібито здається, що вона товша, але вона така ж по об'єму. Просто тут інший папір використовується. І я вже чекаю, коли видадуть третю частину. Я її також куплю, неважливо, якої вона буде якості. На переклад люди нарікають, але мені пофіг, в принципі, я не так, ну, не перекладодрочер, можна сказати так. Тобто я помічаю помилки якісь, але, ну, окей, вони є, але я далі читаю, мені історія подобається. Звичайно, хотілося б кращої якості, але то вже як є. От. Тому ця історія може сподобатись тим, хто любить пригоди морські, хто любить нетривіальні історії, тому що тут і цікава магія, і взагалі цікаво побудований сюжет навколо цих кораблів, і що це за кораблі. Там є навіть от божевільний корабель, от, який стоїть вже там майже сторіччя, так, на березі, і він нібито живий, але він не плаває. От, і з ним пов'язано багато чого в цій книзі. Теж тут, як і у Аберкромбі, є і інтриги, і пригоди. Єдине, що Робін Гобб, як я побачив, погано зображує битви. Ну, тобто не те, що погано, вона їх просто особо не зображує. Тобто на цих аспектах фентезі вона не концентрується. Більше концентрується на якихось інтригах, на якихось взаємодіях персонажів. От, є тут і бісячі персонажі, от все як потрібно. Тобто і антигерої, і герої, але вони тут не є такі, знаєте, персонажі, які добро прям добро, зло прям зло. Тут є і сірі персонажі, звичайно, є якісь вилізані, от, як мені здалося. Але і все одно в них є такі вкраплення сірості. <laughs> Все одно є. Тобто це не як якісь там старі канонічні фентезі, так, де є тільки добро і тільки зло. Так, далі хочу розповісти про Патріка Ротфуса, з яким я також познайомився чи рік тому, чи 2 роки тому. Можливо, з цією частиною там 1,5-2 роки тому я познайомився, а іншу я вже майже наприкінці того року дочитував. Це друга частина, вона взагалі 1000 з чимось сторінок. «Страх мудреця» називається, але тут є нюанс, Патрік Ротфус цю трилогію ще не дописав, тому є тільки перші дві книги. І от перша називається «Ім'я вітру».
Це фентезі класне, воно прям як канонічне фентезі, таке, як, знаєте, олдскульне більше, тому що тут так все повільненько, так, тут більше воно нагадує якихось старих авторів, там, яких ніби Толкін щось таке писав. От, тому що тут неквапливо все, тут про одного персонажа. Дивіться, це фентезі більше не епічне, таке героїчне. Воно нагадує в дечому буває і Відьмака навіть, в дечому навіть нагадує і Вавилон Ребекки Кван, тому що тут також вчиться головний герой в універі. От. Деякі жанри, можливо, він тут поєднав, Патрік Ротфус, але найголовніше, що от ця історія така більш лампова, більш класична, і тут навіть і магії багато немає. От, більше такий упор іде на внутрішній світ нашого головного героя, на події, які біля нього відбуваються. І ось ми там спочатку, майже його з дитинства, спостерігаємо за головним героєм. Так, об'єм великий книжок, ця книжка швидше читається та дещо просідає, як мені здалося, але хто полюбляє такі фентезі неквапливі, більш канонічні, про одного героя, більш такі героїчні, так, фентезі, то, будь ласка, звертайтеся до Патріка Ротфуса. Багато у кого це один з найулюбленіших авторів, і взагалі оцей цикл. От, всі чекають, коли вже вийде третя книжка. Тут немає такої масштабності подій, як там у того ж Аберкромбі, або там у навіть не такий масштабний тут світ, як у Толкіна, можна сказати. От, звичайно, тут і не Гра престолів навіть не близько, тобто тут більш все лампово. Ось хто полюбляє більш лампові історії, якісь посиденьки в тавернах часто, там щось з музикою зв'язано, от, переживання і там перша любов головного героя, але це все в фентезійному світі, і якось він, звичайно, і бореться із собою, і зі злом, але так все повільно, не квапливо. Тому от Патрік Ротфус також я раджу на ознайомлення, написано воно класно. Також хочу розповісти сьогодні за такі плюс-мінус фентезі, які можна почитати, але не обов'язково, але ознайомитися треба. Але перед цим хочу розповісти <clears throat> за відкриття для себе в цьому році. Це наш автор Максим Гах і його книга «Аврора Бореаліс». Для мене це стала, ну, найкраща книга року, напевно, що. В кінці року буду підводити підсумки, але точно із фентезі це найкраща книга року. І не тому, що це там наш автор, так, от, По-перше, тут прям з перших хвилин, як я побачив цю книгу, як вона буде виглядати, тобто я захотів собі її придбати і придбав. Обкладинка мене підкупила. Спочатку підкупила також анотація. Тут декілька часових ліній показується, тут показується Ольвія наша українська, тут і Греція згадується, тут поєднуються і жанри, тут сайберпанк поєднується з фентезі, з таким більш героїчним, канонічним. І ось це все підкупало, вся ця і обкладинка, і анотація. Тож взяв ознайомлюватись і прям, полюбив цю книгу, тому що я не міг відірватися, читав її постійно. Товстенька книжка, але читається також швидко. Так, тут розповідається дві часові лінії. Перша лінія – це Древня Греція, там головний герой припливає з Греції на українські території сучасні, вони, в Ольвію, наприклад, і починається його шлях пошуку свого батька. Він там зустрічає інших героїв, і от вони ідуть до своєї мети. Не буду розповідати, тут це неважливо. Хтось шукає батька, хтось щось інше шукає. Тобто, але вони йдуть, в принципі, з однією, ну не з однією метою, а вони йдуть в одному напрямку, ці герої, і там з ними щось стається. От, це так, якщо в двох словах. Але написано воно прекрасно, тобто автор зміг передати в цій часовій лінії таку, там багато всіляких і латинських слів, тобто і предметів побуту, він досконало, в принципі, все це прописав, і ти віриш, що це відбувається саме в той час, плюс фентезійні, звичайно, якісь події і фентезійні персонажі, тобто, які не існують, якісь міфічні, можливо, персонажі, так? А друга часова лінія — це взагалі там майбутнє, там 2100 якийсь рік, я вже не пам'ятаю, просто вибачаюсь. От, і тут сайберпанк, він прям класно зробив і прям в темпі написання книжки, тобто в темпі тексту ви зчитуєте, що це сучасна література, це сучасні події, тобто прям сайберпанк сайберпанком, це ти відчуваєш, і воно і нагадує ігру сайберпанк, воно нагадує і канонічні фільми з сайберпанковою тематикою, тобто тут все автор зміг прописати. Тому ця книжка поєднала в собі декілька жанрів, автор з цим справився, історія дуже цікава, тобто все це об'єднується в одну історію і прекрасною мовою написана, і, коротше, просто автор постарався, влучив усе, куди можна влучити. Тому з цією книгою повз неї багато хто пройшов, хоча за неї чув, але я раджу, і я ж кажу, потім я видам ще одне відео в кінці року і розповім більш подробніше. Багато чого я, звичайно, не пам'ятаю з сюжету, але коли вже буду розповідати вам про цю книгу, звичайно, більш ретельно розповім вже. Тому, будь ласка, ознайомтесь, це прям топ-топ-топ.
Так, далі хочу розповісти за деякі неоднозначні фентезі, тобто вони і хороші, і не хороші можуть для когось виявитись, так, але все ж таки за них розповім. Так, по-перше, «Тінь богів» хочу за нею розповісти. Це також неоднозначне фентезі, тому що тут скандинавська тематика, яка не всім подобається, тому воно в мене в цій рубриці таких неоднозначних, так? Але воно класне, і класно написано, і дійсно передає весь цей холод Скандинавії. Як мені здалося, вона, звичайно, не на 5 з 5, тому що тут, ну, для мене деякі персонажі клішовані, просідає історія в дечому, але якщо так вкупі взяти, я ще не читав другу частину і третю, а я буду читати, тому що мені, в принципі, сподобалася ця історія. Вкупі ця історія непогана. І от кому подобається скандинавський сеттінг, і це от прям темне-темне фентезі, можу сказати, навіть темніше, ніж Аберкромбі, так, якщо так <laughs> градацію темного поставити, тому що тут прям кров'яки купа. Тому, будь ласка, кому таке подобається, сокири, руки відлітають, голови відлітають, от, звертайтесь. Далі взагалі неоднозначне фентезі, але це фентезі від Стівена Кінга, і це казка, його книга. Фентезі таке, знаєте, більш лайтове, звичайно, більш туди в підліткову сторону, але тут є, звичайно, кінгівські моралізаторство якісь, кінгівське зображення людських там яких взаємодій, емоцій. Тобто перша половина книги — це взагалі не фентезі, а просто підготовка до нього, потім наш головний герой потрапляє через сарай дідка одного, дідугана, потрапляє в світ фентезійний саме, і там відбуваються наступні події. Історія тепла, історія класна. От, така і журлива в дечому, так когось може розчулити, але це дійсно фентезі від Стівена Кінга, тому це неоднозначно в мене рубрика. Але ознайомитися раджу, і в принципі, я думаю, хто полюбляє і Стівена Кінга, і фентезі загалом, йому сподобається ця книга. Дивіться, я не знаток Террі Пратчетта, так, але ознайомитись з ним я ознайомився, і якщо прям ви його полюбите, то ви будете збирати, я гарантую, ці книжки. Я от прочитав першу книгу, цей Морт, Дискосвіту його, так, і другу книгу Жнець. Класне гумористичне фентезі, звичайно, воно на любителя, але класне гумористичне фентезі, висміює деякі кліше фентезійні, так, і, в принципі, такі легкі історії, вони швидко читаються, там великий шрифт, але також, от, це прям якщо вас захопить, то вас не відпустить, ви будете збирати його книжки і Прям читати їх і читати, тобто ви станете фанатом. Я не став фанатом, але мені подобається іноді таке почитати. Тому Дискосвіт, ну взагалі просто не Дискосвіт, Террі Пратчетта можете взяти, ознайомитись, але з чого починати його читати радити не буду, тому що я не знавець Террі Пратчетта. Можете взяти он з Морта, почати, от, мені сподобалось. Так, далі взагалі йдуть у мене дві книжечки, які я читав в тому році, досить такі контроверсійні, я так скажу. Тому що ця книга, наприклад, я її по акції купив, це представниця жанру фентезі, міського фентезі. У давній давнині були створіння. Хто полюбляє міське фентезі, взагалі таке більш на Young Adult схоже фентезі, але, в принципі, непогано написане і без всіх цих штук, які отут є у нас у Ребекки Ярос. Так, можна, в принципі, порадити ознайомитись. Ну, але це таке також на любителя, дійсно на любителя фентезі. І от за авторку Ребекку Кван ще хочу сказати, вона також так популярна на слуху. От у мене є в паперовому вигляді її «Вавилон». Я ще читав першу частину «Макової війни». І от ця авторка також на любителя, дійсно. Вона пише так, не дуже прям яскраво, я чесно кажучи. Мені навіть «Вавилон» більше, ніж «Макова війна», перша частина сподобався, але також тут багато питань до фентезійності цієї книги взагалі. От, крім того, що тут якась видумана магія, яка і не магія, в принципі, зовсім, я так розумію, щось незрозуміле. Більш тут нічого фентезійного нема, тут більш таке щось політичне, от, більш таке реалістичне, я б навіть сказав. Звичайно, в якомусь там вигаданому світі, але, ну, можливо, це фентезі через те, що світ вигаданий, так, і якась притягнута за вуха магія. Але воно хоча б таке, знаєте, цікаве з точки зору того, що тут магія така основана на словах. От, на словах, тобто сила слова, так? Воно цікаво почитати, і, в принципі, історія цікава, завершена. А от Макова війна, там взагалі кліше на кліше, мені здалось. Головна героїня Макової війни там підлітка, і вона, ну, звичайно, вона майже супермен одразу, тобто не зрозуміло чому. Нібито там позаймалась 3 місяці зі своїм вчителем і вже така, ну, коротше, талантлива як Мессі. Тому що, ну, прям все вміє і нічого для цього не треба робити. От реально феномен. Мені таке не подобається, тому Макова війна мимо мене йде. І от Ребекка Кван також, в принципі, ознайомитись можна, але акуратненько будьте. Але це все ж таки на грані між поганим і гарним фентезі для мене, тому я сюди її вніс, просто на ознайомлення, в принципі, порадити можу.
Друзі, отакий був відос. Це перший відос на цьому каналі. Сподіваюся, ви підписалися, сподіваюся, ви поставили лайк, сподіваюся, ви щось прокоментували, тому що це допоможе просуванню цього відео. Коротше, я всім вдячний, зустрінемось вже в наступному відео. Бувайте!